Чай компанії Доктор Нонна, насправді він називається імуностимулюючий напій Гонсин. Він дійсно дуже унікальний і дуже корисний для кожної людини. Він дуже класно очищує кишківник, нирки, підшлункову знімає запалення, взагалі виводить шлаки, токсини, а ще й важкі метали. Але в нас зараз з'явився ще один просто унікальний галогонсин з травою джимнемою. Оцей новий, новий напій, він ще більш ефективний, його в вільній продажі є дуже обмежена кількість. Що ж він робить? Він додатково до всіх особливостей гонсина, він ще й дуже ефективно знижує е, цукор. Е, користуйтесь найкращим, користуйтесь найкращими чаями в світі. Це чаї компанії Доктор Нонна Гонсин і Гонсин Плюс. Будьте здорові, друзі!